Мы узнали о том, что у нас здесь идет смена начальника УВД. Поэтому, естественно, громадскость сразу была поднята, вот, и самооборона была поднята, и Майдан был поднят. Времени пребывания в вашей должности именно в момент революции, вот, и как вы видели все это дело и что делали в это время?
Забезпечували охорону громадського порядку, виїжджали автопатрулі, працювали спільно з громадськістю. З перших днів, я думаю, що в нас не було непорозуміння, які б викликали негатив. Да, була якась невпевненість, може, в діях працівників міліції, оскільки ви знаєте, яка там психологічна була ситуація, але в цілому спільно з громадськістю, так, збирались також таким же колективом, вирішували питання, люди допомагали особисто.
Повірте, я його знаю от тільки з того дня, як я прийшов в Солом'янський район. Ми не знайомі були раніше. Ні, жодних нарікань по роботі пана Моренця не було. Ну і я сподіваюся, не буде і у вас.
Какая у вас была жилплощадь? Второй вопрос. Где вы собираетесь жить? Адрес можете не указывать, просто какая жилплощадь у вас будет в Виннице.
По приезду жилье я не снимаю, живу я на территории подразделения, одного из подразделений наших. Ни малейшего у меня нету взгляда там на получение государственного или другого жилья здесь. Я жильем обеспечен, поэтому я не претендую ни на земельный участок, ни на жилье.
Як ви думаєте боротися з тією безграмотністю, непрофесіоналізмом, яка склалася в органах МВС, що стосується розслідування кримінальних справ?
Будемо запрошувати і спільні наради проводити з прокуратурою, тому що працівники прокуратури, вони являються процесуальними керівниками при веденні слідства. Будемо ініціювати нараду із судами для того, щоб вимоги, які є, тому що всі, коли КПК новий ввели, всі стали перед фактом нових вимог. Тому ми будемо навчати спільно і особисто будемо приймати участь з слідчими і безпосередньо, значить, спільно з правоохоронними органами іншими.
Чи готові протистояти наскрізь корумпованій прокуратурі, наскрізь корумпованим судам? Чи готові ви, значить, вжити такі заходи, щоб знищити ту саму тих корупціонерів, які до цього часу так і перебувають в лавах органів міліції?
Ніхто ніяких завдань не ставив там з урахуванням якихось там політичних або інших, інших, інших питань. Це я говорю вполне чесно, відкрито і без всяких. Поэтому ті питання, які будуть виникати переді мною, ну, звісно ж, <clears throat> я розумію, що підзвітні ми і вам, і підзвітні всім, то я, ну, не буду, не хочу ховати очі від вас при вирішенні тих чи інших питань. Поэтому максимально то, що від мене залежить, в межах компетенції, звісно ж, я буду Починаючи з охорони громадського порядку і закінчуючи розслідуванням кримінальних проваджень, по крайній мірі, ті питання, які, я вже ще раз кажу, від мене залежать, я буду всячески працювати відкрито, щоб вам було порозуміло, що відбувається. Погоджувати треба, у нас є члени атестаційної комісії, кадрової комісії, все. Но для того, для призначення є і повинні бути якісь професійні якості у того чи іншого працівника, розумієте, в першу чергу. Тобто я не кажу, що ми там будемо призначати ну, там, людину, яка користується, взагалі не користується там ні авторитетом, ні повагою, ні добрим відношенням. Звісно, ми будемо радитись і будемо думку вашу збирати і так далі. Але я з свого боку, і прошу, щоб ви мене також підтримали, якщо я буду якусь кандидатуру вносити, щоб вона, ну, ви теж прислухались до мене, до професійних якостей.
Останній приклад – це саме затримання підполковника міліції в стані алкогольного сп'яніння і затримання працівниками ДАІ. Ви готові підтримати дані стандарти, чи це знов буде закрити прийом в строго визначені часи по попередньому запису?
Не буду обіцяти, що я буду весь час тут на прийомі і так далі, тому що функції в гарнізоні, ви знаєте, яка кількість міліції, так, і крім значить, спілкування, я, звісно, інформацію буду отримувати, і ви телефонуйте, і так далі, і так далі, але я хочу поїздити, по-перше, по районам, побачити, яка ситуація відбувається там на місці. Тому що якщо я сяду в кабінеті, то я взагалі нічого не буду мати, ну, не буду володіти ситуацією, яка взагалі відбувається.
Є така думка, що поміняли його через те, що він був дуже людяною людиною і завжди відзивався, коли до нього зверталися в будь-який час. І така думка, що поміняли так жорстко, щоб він чи не буде переслідування громадських активістів, просто безпідставно.
Ну, давайте логічно говорити, це нікому воно не потрібно, по-перше, тому що відкритість міліції, наоборот, про все це кажуть, повинна бути, і рейтинг міліції необхідно підвищувати за рахунок кого? За рахунок відношення громадян до міліції, правильно, ставлення до цього. Якщо воно було і є, я дуже вдячний, що от Олегу Михайловичу ви тільки позитив говорите, тому, ну, по-перше, це для мене, вже будемо так казати, критерії роботи з вами, з громадськістю, я маю на увазі, вже якась планка виставлена, так чи ні? По-друге, розуміючи цю ситуацію, я розумію те, що громадськість вже привикла до якихось відкритих спілкувань, тому, ну, тут шило ж в мішке не удержиш, правильно чи ні? Тому я думаю, що є проблеми, їх треба буде вирішувати, просто щоб воно було взаємно, тобто, щоб була підтримка з урахуванням не мене там особисто, а особисто міліції.
От сьогодні незаконно займає кабінет МСЕК, бувший голова МСЕК Севласюк. Обласного МСЕК. Ми звернулися до міліції, він займає сьогодні незаконне приміщення. Міліція взагалі ніяк не реагує.
Значить, ми питання вивчимо, я думаю, зустрінемося з ним керівництво, Побалакаємо, якщо є рішення суду, це питання, я думаю, воно, ну, ви самі казали, щоб ніхто нікого не витягував і ніяких хуліганських дій не призивав. Я думаю, є позиція, людина повинна розуміти. Розберемося в цій ситуації, я думаю, це визначимо. Просто, понятно, що автопатрульний наряд, якщо визивають по 102, він же за руки не буде нікого туди.
Ще Антоненко до цього. Насправді я розумію, що у вас може інший графік роботи, інший режим, але ну, ось ми так звикли. І, напевно, вам якимось чином може доведеться підлаштовуватись під цей наш графік. Ну, ось так у нас у Вінниці звикли активісти, що якщо, наприклад, не можна до керівника сходити, то ми беремо і спалену машину і на слідуючий день приходимо під цей.
Звісно ж, ми будемо все в подальшому коректувати свої дії, коригувати там спільно з вами. Тому я думаю, що ніяких тут ховатися теж ніхто не буде, як ви спитали. Тому, будь ласка, у нас буде інформація висвітлювалась. Якщо особисте питання, ну, приходьте.
Чи буде сформований якийсь координаційний штаб на такі випадки? Тому що і те, що відбувається в Придністров'ї, у нас є фотографії, які там кордони, і те, що планується тут по Вінниці, можливо, припадуть на ваше час служби тут.
Необхідно виїхати, зустрітись з прикордонною службою. Безпосередньо я це збираюсь буквально познайомитись, які в них сили є, які є у них бачення, яка роль міліції, там допомога, кількість блокпостів, це ми все відпрацюємо і в цілому, звісно ж, будемо задіювати громадськість. Багато бажаючих є, коли справа доходить до роботи конкретно, давайте там завтра зустрічаємося в 17:00 на патрулювання. І приходить там, ну, 10, 20, а то й менше. Тому, щоб ми могли розраховувати, в цілому ініціатива правильна, будемо задіювати. Я розумію питання фінансування і, ну, то, що залежить від нас, ми його теж будемо піднімати.
Громадськість вся ж планку досить високо підняла для вас. Ви повинні розуміти, що вам буде ще важче, ніж школьному, тому що громадськість до школьного звикла, до вас ще ні, будемо притиратися.
Я розумію.